Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, я як в воду дивився, <laughs> кажучи науково, стосовно оцих всіх основних принципів, які я тут заявляю на цьому каналі. Наприклад, політика — сконцентрований вираз економіки. Хто може це заперечити, коли це підтверджено мільйонами фактів? А тепер ще давайте поговоримо про один зараз дуже вагомо підтверджений принцип, що клієнт завжди правий. <laughs> Так, я... Коли там щось десь, коли я приходжу кудись, хтось із обслуговуючого персоналу щось там пробує піднімати хвоста, я завжди заявляю: клієнт завжди правий. <laughs> Так. І от зараз стає вже очевидним, що Сполучені Штати Америки і Європа як клієнт, ну Європа поки що не роздуплилася. Ну, вони завжди пізніше їм доходить, тому що це група країн. Так, доволі іноді різних, особливо тих, які туди приєдналися в останній період, і їм не доходить, так як е, монодержаві Сполученим Штатам Америки, особливо зараз, коли там воцарився Трамп. Отже, клієнт завжди правий. Я не знаю, хто там шепче йому на ухо, чи, чи це спонтанно, так кажучи, науково виходить. Але Китай запросив у Трампа в Сполучених Штатів Америки перемовин з приводу оцих всіх справ, про які я кажу. Тобто клієнт завжди правий. Виявилося, що якщо так, не будуть купувати, то не будуть і виробляти. Ну так же, ну аби це Китай був єдиний монополіст у світі з виробництва цих товарів, він то захоплює, захопив багато ринків, і вже навіть в нас в голові воно, <laughs> що все, що де не вироблено, воно в Китаї.
Ну, це так, але ж цьому настає капець. Оцьому всьому, що Китай є, є монополістом усьому. Зараз Індія, зараз Пакистан, зараз Туреччина, зараз Бразилія, зараз Австралія, зараз Індонезія, зараз В'єтнам. Так, які є конкурентами, ну, якщо Китай фактично за всією номенклатурою виступає в світі, то ці країни поки що окремі ніші мають, так, і де вони конкурують з Китаєм. Якщо це все дослідити, так, створити систему, то Сполученим Штатам Америки досить було, ну, як кажуть, повернутися в якійсь ну, сфері, скажімо так, продажу китайських товарів до іншої країни, наприклад, до В'єтнаму, який дуже інтенсивно зараз конкурує з Китаєм, ну, в різних галузях. Але є основні напрямки, от такі ніші, там Пакистан, Туреччина і так далі, і тому подібне. І коли Сполучені Штати Америки почали звертатися до цих країн для того, щоб замінити китайців на власному ринку, щоб знищити цю монополію Китаю, на яку не звертали чомусь увагу. Ще раз говорю, політика – сконцентрований вираз економіки. І справа пішла. Так. Ще й як пішла. Ну от зараз <laughs> у Китаї моментально виникли там якісь рухи опозиційні. Так, ну так так, раз завод зачиняється, раз підприємства, які раніше орієнтувалися на головний ринок світовий у Сполучених Штатах Америки, не можуть там продати свою продукцію, так як вона вже зайнята в'єтнамською, індійською, ну, і турецькою, індонезійською, бразильською і, і, і так далі, і тому подібне. Ну, так, звичайно, що заводи зупиняються, люди опиняються за бортом, вони починають шукати винного. А хто винний? А винний Сі Цзіньпін і, і, і своєю комуністичною партією, все таке інше, який замість того, щоб розвивати економіку, він хоче напасти, бачите, на Тайвань. Та кому той Тайвань, Тайвань потрібний? Ну, вони хочуть жити, вони хочуть жити щодня, а не воювати з Тайванем. Що, в Китаї чогось не вистачає?
Ну, звичайно, не вистачає. <laughs> Тому що комуністи будують капіталізм, а це ненормально. Ненормально. Тут нема формальної логіки. А все, що немає формальної логіки, це що? Це маразм, <laughs> ще казали давні греки. Ну як може? Комуністи будують капіталізм. Так. Воно не є логічним. А раз нема логічним, значить, врешті-решт воно завалиться все це. Так. Ну, не можна тримати все це, не, не випустивши творчу ініціативу, так би мовити, через ці ворота, які там зачинені зараз у Китаї. Ну так же. Так що в цьому сенсі ми маємо дуже швидкі зміни, які відбуваються зараз на світовому ринку, які ми не помічаємо, тому що ми поза знаходимося, поза цією. У нас донині китайське все майже. Майже. А у деяких країнах уже цей баланс починає порушуватися. Ну, ще раз кажу, ну, величезна кількість конкурентів. Ви тільки зверніть увагу, треба досліджувати світовий ринок. І ви тоді побачите, що у Китаї назрівають дуже великі проблеми. І, ну, я не знаю, Трамп цим скористався, бо, безперечно. Напевно, хтось йому <laughs> все-таки там порадив у цьому сенсі те, що я тут кажу, що клієнт завжди правий. І якщо він не захоче цих товарів, якщо він не буде платити, то тоді зупиниться виробництво. Звичайно, аби Китай був абсолютним, ну, скажімо так, тут головним виробником, так, абсолютним на цьому ринку, абсолютом, скажімо так, <laughs> то тоді бідному клієнту або бери, або залишайся без товарів. Але так як виросла величезна кількість конкурентів, то цей абсолют зараз падає просто на наших очах. І Сі, похиливши голову, пішов на поклон до Трампа.